Вітаю, друзі! Поповнюємо плейлист святкові страви, бо що ж, до Нового року там якихось п'ятнадцять вихідних залишилось. Сьогодні салатик Тіфані. Нам знадобиться курочка запечена, ми її вчора з вами запікали в лимонному соусі, і так вона ніч в холодильнику пропиталась, тобто вона дуже соковита, а це значить, що? Що ми використаємо мало майонезу, бо м'ясо і так соковите. Виноград без кісточок, сир, яйця і горіхи. Отже, першим шаром піде грудка, яку я запікала прямо з шкурочкою і з кісточкою, щоб вона була максимально соковита. Зараз я все це прибрала, нарізаю е, середнім кубиком, тонко-тонко майонезу і злегка присипаю горішками. Горішки я взяла подрібнені, прям перемелені, це в мене мигдаль. Е, зверху що? Сир натертий, майонез тоненько, і я так не розмазую ложечку, щоб не заплескався салат, щоб був такий пишний, кучерявий. Далі горішки, або підсмажені грецькі, або знову ж таки оця, ну, дуже подрібнені горішки, як на які зуби. Я додала всяких горіхів, щедра душа. Чекаємо, доки добряче схолонуть яйця, затираємо зверху, прикрашаємо виноградиком та й в холодильник. Ще був один салатик, друзі, дуже схожий, Невеста називався. Не пригадаю, що там треба, якщо знаєте, то напишіть. І Тіфані я вперше готую, може слої перепутали, також кажіть, виправляйте. Ось і готов іще один салатик в копілочку святкових сімейних страв. Готуйте, друзі, і смакуйте. І на відео реагуйте.